<chuckles>
Пропал.
Заканчуємо. <laughs>
<laughs> Блін. Як Юля говорила, пропало все.
<laughs> І смішно, і грішно, чесно кажучи.
Мать честная. Я його майже ніколи не розглядав як людину. І тепер я розумію, чому. Перша карта – хищник, вторая – дьявол, третья – террорист.
О, Господи.
Ладно, по порядку. Четвертая, ну, якби повія, но, в общем, там своє значення. Третя, п'ята – придира і, короче, шоста – монстр.
Страшне, Господи.
Ну, то есть у нас тут всі активно-агресивні карти просто в ряд. І одна просто посилює іншу.
Угу.
Якщо, давайте так, дурной пример очень заразителен. І я думаю, що саме цей кандидат піде скоріше шляхом, ну, своєродного Путіна. Це про узурпацію влади.
Ще один диктатор?
Да.
Угу.
Причому країна буде в достатньо їжових рукавицях. Якийсь, давайте так, контроль. Мені тут більше саме про контроль. Это, знаєте, не шагу вправо, ні шагу вліво. Це навіть, я би сказав, тут скряга падає. Скряга завжди інколи про емоції. Ну, в даному випадку ми говоримо і про людину, да, на емоції достатньо скудний, по-перше. По-друге, скряга – це ще й про жадність. Я думаю, що при цій людині ми будемо бачити найбільше в історії податки.
Все в казну.
Да, в казну. Ага, да. Людина дуже самолюбива, людина дуже амбітна, людина дуже, давайте так, оптимістична, тільки його оптимізм трошечки іншого соусу, ніж, наприклад, наш з вами. Падає королева, падає бунтар, тобто Я навіть не хочу, я вже розумію, що би було з країною, але не хочу навіть представляти і це говорити. Ну, давайте так, самі про цю людину я не буду багато говорити, тому що, ну, самі розумієте, <clears throat> в общем-то. Але по картам ви можете зрозуміти, вже по настрою внутрішньому світу людини, ви можете зрозуміти, що то би було. Чем-то, знаєте, мені ще похоже, чем-то на Ким Чен Ина.
Отак от навіть.
Очень чем-то похоже прям. Причому в нас, скоріш за все, давайте так, середнього класу, як такового, в нас би не було. У нас би були бідні та багаті.
Угу.
Я більше буду говорити про нейтральність.
Навіть так.
Да. Якщо ми не говоримо про... Давайте так, у деяких людей патріотичність заключається в, наприклад, в зручності проживання в країні. В деяких людей патріотичність заключається в кількості зароблених грошей в Україні.
Угу.
Да? Да, і не в Україні, а в будь-якій країні. Да? Тобто, якщо мені тут буде незручно, я поїду в іншу країну, де мені буде зручно. Тут більше, давайте так, тут більше впливатиме якість життя на вибір, да, людини. От, тут буде більше впливати якість життя, якість того, як я можу рости, як там, не знаю, бізнесмен, як я можу рости, там, заробляти і так далі. Тут більше от про це. Тут патріотизм, ну, знову ж таки, чим більше мені зручно, чим більше я можу, скажімо так, розростися, тим мені, звісно, буде краще, і тим більше я буду боротися за права даної країни, тому що що? Тому що мені тут добре, мені тут зручно, да. І якби втрачати чогось я тут не хочу. Я хочу тільки там прибавляти в свої владіння. Ми дуже хороші, дуже прекрасні друзі. Пам'ятаю, як і той раз теж випадає ієрофант. Тобто це мій радник, це людина, думку якої я буду питати, наприклад, альтернативна думка, це людина, з якою я можу щось розробляти.
Продумувати і це людина, з якою я співпрацюю і працюю. Це про дуже, скажімо так, близьку, прекрасну, крепку дружбу. І воно досі є. Менше, ніж у Юлі. Набагато менше, ніж у Юлі. Ну, дуже набагато менше, ніж у Юлі. Не скажу, що зовсім без шансів, але тим не менш, да, тут прям, давайте так, тут прям люди з палками, знаєте, виходять, якщо він посяде то місце.